Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Прояви доброти. Рут два двадцять. Благословенний він у Господа, що не позбавив милости своєї ані живих, ані померлих. У Валерії стався викидень. Через кілька місяців, трохи оговтавшись, вона влаштувала гаражний розпродаж. Джеральд, ремісник, який жив неподалік, вирішив купити в неї дитяче ліжко. Його дружина розговорилася з Валерією, дізналася про її втрату і розповіла про це чоловікові. Джеральд вирішив зробити з ліжечка подарунок Валерії. Через тиждень він зі сльозами на очах подарував їй гарну лаву. «На світі є добрі люди, і ви тому підтвердження», – сказала Валерія. Подібно до неї, Ноомі та її улюблена невістка Рут теж пережили важку втрату. Помер чоловік Ноомі та два її сини. Тепер у них із Рут не було ні годувальників, ні спадкоємців. І тут з'явився Боаз. Коли Рут прийшла на його поле збирати колоски, Боаз розпитав про неї працівників. Дізнавшись, хто вона, Боаз запросив Рут до столу. Потім він повелів слугам спеціально залишати для неї колоски на землі. Здивована жінка спитала, «Чому знайшла я милість в очах твоїх?» Боаз відповів, «Докладно розповіджено мені все, що зробила ти з своєю свекрухою по смерті твого чоловіка». У подальшому Боаз одружився з Рут і подбав про Ноомі. В цьому шлюбі народився Овед, дідусь царя Давида та далекий предок Ісуса. Як Бог використав Джеральда і Боаза, щоб втішити скорботних жінок, так і через вас він може виявляти свою доброту та співчуття до інших. Хто виявляв до вас доброту в тяжкий час? Яким був результат? Помолимось. Боже, дякую, що Ти послав свого Сина, щоб мене врятувати. Це був найбільший вияв доброти в історії. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.